Всім привіт! Зараз будемо замінювати гальмівні диски і гальмівні колодки на передніх колесах. Ось я взяв такі диски. Це оригінал. Ось ми можемо побачити, як вони виглядають. А колодки Bosch. І так, автомобіль у нас Skoda Fabia третього покоління. І зараз спробуємо замінити диски і колодки. Ось для зручності ми можемо вивернути колесо, щоб нам було більш зручний доступ до гальмівного супорта. Значить, перше, що ми робимо, це знімаємо ось ці захисні ковпачки. Ось зверху і нижній потрібно зняти. Так. Так, тепер верхній. Готово. Всередині там ключ під шестигранник. Зараз ми підберемо. І так, шестигранник нам потрібен на 7. І відкручуємо. Так, схоже, що все. Він повністю не викручується, він виймається руками. Так. Ось наша направляюча. Викручуємо верхню направляючу. Схоже, що вона вже викрутилась. Далі її просто виймаємо руками.
Ось так. Ось вона має такий вид. І тут шестигранник на 7. Коли ми відкрутили супорт, ми його тепер можемо зняти. Ага. Ще ж нам потрібно зняти оцю скобу. Це робиться викруткою. Підставляємо викрутку і витягуємо. Раз. Готово. Так, тепер знімаємо гальмівний супорт. А поршень можемо трохи вдавити, щоб розвести колодки. В принципі, я це роблю руками. Якби ще колесо не поверталось. О. Все, отак на себе надавили, поршень трошки втопили гальмівний, і колодки ось вільно відходять. Раз. Готово. Так. А тепер, коли ми будемо встановлювати нові гальмівні колодки і новий диск, нам потрібно цей поршень втопити. Втопити, тому що <clears throat> нові гальмівні колодки, вони будуть товщими, а також диск зношується з часом, так як і колодки, тому його треба втопити. Є спеціальні приспособи. Супорт краще підв'язати, тому що коли він впаде, він може обірвати гальмівний шланг. Його краще підв'язувати, наприклад, до пружини. Так.
І треба обережно, щоб не пошкодити оцю манжету захисну. Тому що тоді оцей поршень гальмівний швидко вийде із ладу. Коли будемо вдавлювати гальмівний поршень, бажано відкрутити кришку бачка гальмівної рідини і слідкувати за рівнем рідини, тому що коли вдавлюємо поршень, рівень підвищується і вона може потекти по автомобілю, тому краще за цим слідкувати і при потребі її надлишок убрати, ну, наприклад, шприцем. Так. Ось я супорт підв'язав. Зараз втоплю поршень і буду відкручувати гальмівний диск. А, ще ж потрібно буде відкрутити оцю направляючу супорта. Ось оці два гвинта ми відкручуємо. Ще можна задавлювати гальмівний поршень ось таким ключем. Тільки це потрібно робити дуже обережно, щоб не пошкодити манжету. І це також треба робити доволі повільно, не поспішаючи. От так, чуть вдавили і держимо. І він сам буде потроху заходити. Гальмівний поршень ми втопили, супорт підв'язали. Тепер можна знімати направляючі супорта. Для цього нам потрібен ключ на 18. І тут відкрутити оці два гвинта. Так. Ось. Ось такий гвинт.
Ще один. Все, знімаємо направляючу. Так. Тепер нам нічого не заважає зняти диск гальмівний. Для цього нам потрібен ключ такий на Т-30. І ось цей маленький гвинтик один. Відкручуємо. Так, готово. Диск може прикипіти до свого посадочного місця, тому його прийдеться трошки відбивати звідти. Оп. Готово. Ось диск знятий. Все, тепер зачищаємо весь бруд, миємо, якщо потрібно. Удаляємо ржавчину і можемо ставити нові деталі. Ось тут бажано ці кайомочки почистити від ржавчини і змастити або мідною змазкою, або графітною, щоб диск не прикипав і наступного разу його можна було легше зняти. Так, працюємо щіточкою по металу. Ось у нас у лищатах зажатий направляюча супорта. Робимо їй профілактичну чистку їй. Особливу увагу приділяємо оцим місцям, де ходять колодки гальмівні. Ну, скажімо так, де вони кріпляться і трошки туди-сюди рухаються. Ось ці місця. І отут. Це потрібно, щоб було чисте і без ржавчини. Коли ми це все зачистили, Ось вже гальмівний диск я підготовив. Беремо графітну смазку і отако обережненько тоненьким слоєм намазуємо, щоб не прикипав гальмівний диск. Ось так. І отут. Ставимо гальмівний диск. Закручуємо. Ой, так, готово. Оцей гвинтик закручується з зусиллям 8 ньютон на метр. Її бажано змастити ось такою змазкою, типу для гальмівних колодок в цих місцях, для того, щоб не пищали колодки гальмівні під час гальмування. Кладемо змазки небагато, щоб вона не попала на гальмівний диск. Отак, чуть-чуть. Зовсім трошки. Так, тепер встановлюємо оцю направляючу. Ось таким чином. Беремо ці болти. Я завжди трошки наношу мідної змазки, щоб вони не прикипали. І потім можна було відкрутити. Все. Ставимо. Ці гвинти <clears throat> закручуються з зусиллям 124 ньютон.
Так, гальмівні колодки. О, це зовнішня колодка. Стоїть отут. А це внутрішня. Ось з такою штукою. А тут ще є датчик зносу колодки, але у Шкоди третього покоління, у Шкоди Фабії немає цієї системи. Тому ми цей датчик просто відрізаємо. Він тут не потрібен. Це внутрішня колодка. Вона стоїть з цього боку. Ось так. Їх також можна змастити по цим кайомочкам трошечки. Так. Есть. Оця штука вставляється всередину гальмівного поршня. Так, ось вставили. Тепер прикидуємо. Ось. Одягли гальмівний супорт. Тепер сюди потрібно вставити направляючі.
Ці направляючі працюють на суху. Тобто отут не повинно бути ніякої змазки. Ми їх чистимо від бруду. Ось очищаємо, щоб вони у нас були сухенькими і чистенькими. Ці направляйки закручуються шестигранничком на 7. Ось так вкручується. Передні, значить, передні направляючі йдуть на суху, а задні, якщо дискові гальма, там уже вони змазуються. Так. Ці направляючі закручуються з зусиллям 30 ньютон. Не забуваємо про захисні ковпачки. Ось так. Тепер залишилось, в принципі, одягнути оцю пружину. Ось. Вона вставляється в оці отвори. І от її треба натягнути буде. Ось вставляємо і натягуємо. Але щоб вона от сюди зайшла. Сюди і в цей отвір встала. Коли ми зберемо обидві сторони Гальма зберемо на обидві сторони. Потрібно буде прокачати, ну, понажимати на педаль гальм перед тим, як кудись їхати, щоб підвести в правильне положення гальмівні колодки. І якщо ви замажете гальмівний диск, краще його витерти від змазки. Оцей ободок, де прилягає диск колісний, також можна трошки помазати графітною змазкою, для того, щоб диск не прикипав і колесо було легше знімати.